Всім доброго здоров'я. От і настав той день, коли треба бульбу брати. Но цього року все буде по-іншому. Я знайшов от такий агрегат. Картоплекопалка. Зветься Анна. Так що будемо пробувати. По планам завтра зранку п'ять нуль нуль маємо запускати ось цей агрегат. Це є бункер, який розрахований на півтора тони. Правда, що він дуже маленький, але подивимося. От там картопля буде копатись по даному транспортеру, підніматись. Там вона буде падати в колесо. І от з цього колеса вона має випадати. От сюди це йде прорезинена. І по даній транспортировці буде падати в бункер. Також зробили отаку штуку від сонця, щоб не припікало. Ось такі уголочки. Тому як буде копати, завтра зранку зазнімлю. Єдине, що для даної техніки треба нове хазяйство. От, дріт, і ми вже попри нього проїхати не можемо. Тому зранку включусь і покажу, як вона буде працювати. От ми на полі. Відвіз я пару фірчин вже картоплі додому і вирішив трохи зазняти процес збирання картоплі комбайном. Що можу сказати? Є плюси, є свої мінуси. Про це я відео знімлю потім. А зараз коротко, як картопля попадає з поля до нас додому. Кажу, уборка, як комбайн йде, і погрузка, вигрузка картоплі. Тому всім гарного перегляду.
І знову доброго ранку. От наші останні рядки картоплі добируємо. Шифенг на погрузку жде. Нагадаю, у нас міжрядка шістдесят при посадці.
Я зараз пущу в яму його. Вже тікає.
Ну, сусідню гребню відтопчує.